Добранок всім, тридцяте квітня. І знову їдемо на коп. Як обично, в общем, на вулиці така погода. Е, та й все. Ми з Костюк зараз привітається.
Hello.
І, коротше, як обично, буде щось там будемо показувати. Ні, значить, нас ні. Погода не лякає нас погода. І так, погодка супер. Моросить дощик і так буде цілий день. Найкраща погода розвідника. Ми вже приїхали на місце, оце оцей лісок. Біля ліска і так далі. Оце ми тут плануємо походити. В общем, там було поселення, хуторки. І в принципі все. Якщо щось буде, то покажемо. Ні, значить не покажемо. Значить, товариші камради, тут не видно нашого буса. Оце поселення. От, ми сюди прийшли, он Костік щось питає. Боратінка! А ви як чуєте, я вже знайшов Боратінку. Вот. І хочу вам її показати. Господи, не знаю, видно щось, не видно. Я зараз попробую налаштувати, щоб було видно. Манюсінька. Нікакусінька. Но почин є. Знахідка зато. Коротше таке. Товариші, хожу, хожу. Щось нічого, нічого особо не попадається, попався кусочок хрестика, потім покажу. Копнув ямку і от гудзик попався. Ну гудзик. Гудзик. Таке враження, що він посріблений трохи. Був чи є. Не знаю, а може, ну навряд чи він срібний. Хоча все може бути, зелень знімаєш і він блистить. Не знаю, потім покажу. Так недалеко від гудзика там окопнув. Ще попався сигнальчик, а там боротінка. Як би там не було, но все одно приємненько. Фокус щось взагалі не хоче зловити. Ну, ладно. Дощ не пропадає, болото все більше і більше. Ходжу по цій галявині, так я ще не добрався до того ліска. Вітерець трошки є. Копаю, коротше, отакі от ями великі, но, слава Богу, не завжди. Воно так печально, деколи навіть попадаються гудзики. В общем, один із них ось, походу, царська Росія, там орел вроді би зображений. Нічого не видно, але я потім помию покажу. Коротше, люди тут жили сто відсотків. Я думав, що так собі якась кераміка. Копнув ямочку, там рив, знаходив нічого. Підійшов сюди, копнув і знайшов отаку от штучку. Медну, звісно, тоді це було актуально. Це зараз же ніхто з цим не ходить. Обручалочку. Парам. Походу чоловіче, бо якийсь здоровий розмір. Таке. Вітерець вже не стихає.
Буде трошки забивати вам. Но копнув ямочку і попалась така от штучечка. Я так розумію, що це якась ладанка чи що. І походу, типу, католь... католицька чи яка. В общем, потім помию, покажу. Щось біжутерії тут багато, а монет щось не густо, не густо. Я сьогодні, походу, чемпіон. Ой, по гудзикам чи що? Не знаю, знову ямка, знову гудзик. Ай. Хоч би вони хоч були трошки інтересні, чи що, щоб коли їх помиєш. Бо бачу, що вони всі якісь ніякі. Но вушка цілі. О, там ще якась ерунда є. Ну ладно, потім. Показати, який сигнал попався. Нічого особливого. Ямка там трошки глибоченька. І от такий от брусок. Я спочатку подумав, що це похоже щось на куска гривні, але потім поняв, що це кусок свинцю, походу, чи що. Ну, інтересно. Таке, таке щось. І ще є маленька фішечка, що по шуберта карті показує на цій місцевості пустоту, а в реальності знаходяться гудзики, купа кераміки, всякі там кусочки хрестиків, ладанок. І час від часу попадаються отакі от баратінки. Значить, все-таки тут люди були, і кераміка даже, але чого ж там не показує, непонятно. Отаке от. Є одна малена, маленька цікава відмінність на цьому місці, це та, що е, знахідки реально знаходяться на поверхні, там десять сантиметрів. Обично десять сантиметрів це щось якась фольгушка, ще щось. А тут е, всякі інтересні штучки, одні з них це гудзики. Погано видно, звісно. Оп. З вушком. Ну, в общем, потім помию, покажу. Якісь диркою, непонятно. Все зверху, цікаво, цікаво. І так, ото, що далі бачите, то це там я ходив, хочу якось рукавицями брудними взяти цю двіжуху. Коротше, ходив я отут. Там попадали гудзики, буратінки і так далі. І перебрався я вже тепер на то поселення, яке мав перебрати з самого початку. Тут хтось реально випалив гарну травичку. Прикольно ходити, цікаві дерева. Ну і от копнув ямочку. А там монітосик. Це, походу, якихось дві копієчки цариця полей. Скоріш за все, що іменно так, як я кажу, бо дуже схожий орел. Да, тисяча вісімсот якогось там року. Но все одно прикольно. І так дію згідно своєї технології, походив хрестом ліво-вправо, йду собі далі. Сигнал, яма, земля і монета. І це в нас, до речі, непоганий збереглася. Це деньга. Орел такий цікавий.
В общем, погано видно, але я потім помию, покажу. Тут добре пише, що деньга. Який рік, непонятно. Ну ладно, потім розберемося. Монетка була настільки зверху, що я навіть подумав, що то якась фольга чи пропочка. А оказується, копнув, не знаю, правда, наше, не наше. Українське чи зарубіжне, чи що то. Не знаю. Ну, коротше, потім покажу. Вроді медна. Так, і так дивимося, що знайшов Костік. Знайшов таку офігенну монетку, зараз фокус есть. п'ять коп Катькиних сімдесят другого року. Дві копійки непонятно якого року. Боратинки три і от щось лисе, непонятно що це. Ну, не знаю даже. І обручалочку таку цікаву. Вот. Досить таки офігенний коп тебе, Костя, я тобі скажу чесно. Бо п'ятачок вартий вообще уваги будь-якої. Таке. Я, mm. я буду вдома, то свої покажу. І так, ми вже приїхали додому з копу. Треба було трошки раніше піти сьогодні, бо ще були деякі справи, щоб їх зробити. Покажу, що знайшов коротенько, та й все. Ви бачили, що знайшов Костя. П'ятачок в нього реально офігенний. Правда, їх було аж всього-навсього сорок шість мільйонів триста тисяч випущено того року. І він, в принципі, особо не ціниться. Но взагалі таку знахідку, коли знаходиш, то це мало того, що приємно, по-друге, по-любому, хоч пару, пару гривнів, но коштувати вона буде. І так, що я знайшов? Я знайшов таку от штуку, залізяки, купа проволок. Як обично, гільз немерено. Сьогодні навіть крупний калібр почав попадатись. Я йду на, йду на повишення. Це якийсь реальний кусок свинцю, такий тяжкий, що капець. І так, поїхали. Е, з монеток. З монеток я знайшов боратинки. Раз, два, три. Одну совдеповську сімдесят другого року не видно, ну і слава Богу. Цариця Полей вісімсот вісімнадцятого не видно, ну і слава Богу. І тридцять сьомого деньга. Деньга в сохрані такому більш-менш. Тут ще даже мокре ще не цей. Ну, отакий от там ореоль. Куриця, не куриця, я не знаю. В принципі, особо не переживаю. Дальше, що ще цікавого? Ще цікаво, це знайшов кусочок хрестика, низ, я так поняв. Ладанка інтересна. Інтересно тим, що з одної сторони не, а, не видно Божа матір з Ісусом, типа, а з другої отакий от ангелочок. Ну, таке от. Обручалочку знайшов медну, походу чоловічий, бо розмір такий, ну ви бачили раніше, в принципі. Знайшов гудзики. Гудзик один із таких, ніякий страшний. Дальше гудзик з якимось прикольчиком таким, вам не знаю, що то. Дальше гудзик Російської імперії. Не видно. Плюнем, зараз буде видно.
Там фішка отака. Двоглавий орел. Ну, в принципі, як. І ще прикол в тому, що ззаді якісь там буковки. Можна буде почистити і прочитати, що то там таке. Якісь ініціали. Ну і саме цікава находка по ходу сьогоднішнього дня — це от такий от гудзик. Я так розумію, що він із срібла. Не знаю точно, но зелень зніму, тоді буду знати точно. Ну от видно якийсь метал і походу як срібло. Ну от. В принципі, такий от коп. Пару монеток в Кості, пару монеток у мене. Всім вдалих знахідок, нехай щастить.